Так, получилося. Привіт всім, як завжди. Камеру взяв, приїхав. Олександр десь пропав, десь від'їхав. Ну, ждати не буду. Я думаю, він мене не наб'є. По винограднику лазити не буду. Покажу те, що оброблялося, тобто покажу стан малини, який оброблявся. Значить, ось, дивіться, оброблялася ця малина. Отак вона виглядає. Це Саша зробив тут, ну, стоєчки. І пішли, ось дивимося, як виглядає малина, щоб потім можна було порівняти після біоросту. Так що, оце так ось воно виглядає. Це маравіла перед вами. Це весняна посадка. Олександр пересаджував, ось вона, бачите, в одну строчечку. Оце так ось воно. Ну, подивимося, що покаже обробка. Тут ось є і капля, тут є, ну всі, бачите, і спрей, і капля, все воно ухожено. І ось друга, це аж воно не буду до кінця йти. Коротше, це Чамора Тарусі, по-моєму. Ні. Чамора Тарусі це полуниця, а це забувся як. Ну, будемо воно обробляти. Будемо обробляти воно з Олександром, коли приїде він, піде другу обробку через 3 дні, ну так як по технології. І я зразу ж цей спитаю Олександра, щоб по винограднику ми потім вам все знімемо. Виноградник у доброму стані. Не хочу я зараз йти, Саші немає. Ми потім все вам це покажемо, тут розкажемо про нові форми, які тут є, що буде. Ось є маленька шкілочка, бачите, да? Така маленька вона. Там, по-моєму, львівський, Джой, що то там, ну не пам'ятаю по пам'яті. Коротше, буде Олександр, пройдемось, покажемо, які нові форми будуть, коли буде каталог у нас. Да? Бо для тих, хто не в курсі, я зразу скажу, що на цьому участку це Олександр, мого кума, значить, участочок. Тут також дуже багато винограду. Я тут часто в тому році знімав, показували, ми обзори робили і на цей виноградник, і по формах, що тут росте. І тут є точно, воно все дублірується Ну, всі новітні, які є сорти. Ну, Саша від мене підхватив цю вже <laughs> виноградну болячку. То що є у мене, воно тут продубльовано на цьому винограднику. Так що, якщо в мене щось покинуло мій виноградник там по тій чи по іншій причині, ну, як вимерзло, да, тут виноградник був укритий, тут нічого воно не вимерзло. І тобто тут усе є. Так що, якщо у мене там немає, ну, даної форми, да, то вона є на цьому участку. Ми це все чуть пізніше вам покажемо, розкажемо. Ну, як буде Олександр, зробимо, якби, я приїду, зробимо ще одну обробку ось через 3 дні, да? І ми пройдемося і покажемо, і розкажемо, як воно, що, коли воно буде, які форми будуть. Ну, якось так. Так що не перемикайтеся, ждемо другу обробку. Та, щоб не робити ото по 100 відео, то я вже якби і одну, і другу обробку, все якби буду монтувати в одному ролику, щоб багато не робити якби відео, бо, ну, сильно незручно. Оце все діло. Зараз роботи багато сильно і в Саші, і в мене, то буду старатися тако, ну, об'єктивно. Раз зайшов, показав, і заодно там і обзорчик, і на деякі питання відповім. Так що якось отак, не перемикаємося, чекаємо далі. Так, ну що, ось о, приїхав опять же ж я на участок, короче. Чуть-чуть тільки що тут ось вже собрали ось з цього рядочка. Ось, ну трошки ще не повністю, якби зараз покажу все остальне. Значить, це зараз буде тут проводиться друга обробка. Зараз будемо заселяти другий раз бактерії, гриби сюди. Так, це малина Маравіла. Ось дивіться, які тут цвітконоси, ці латерали, да? Усе воно красиво. Ага, що я замічаю, да, бджілки зараз працюють. Ну, це не прямо зараз будемо обробляти, а чуть-чуть пізніше. Латералів повно, геть. Ну, мінусів точно немає. Одні плюси. І, до речі, не бачу я отих смердючих клопів тут. А було до чорта їх тут. Не видно. Ну, я думаю, що після другої обробки їх, напевно, геть не стане. І дивіться, як вона в'яже. Прямо гарненько достигає.
Прямо на очах. Та ні, ну тут одні плюси. Однозначно. Так. Бо й Олександр замітив, що каже, ого, нормально так. Ви бачите, яка повбільшки. Дивіться, яка повбільшки маравіла. Саша, як оця малина називається? Туруса. Туруса? Ага, бачите, я тоді вам зморозив чамора Тарусі, а вона Туруса. Чи Таруса? Ну, коротше, Таруса. Оце ряд такий, бачите, теж є. Ну, вона значно менша за Маравілу. Ну, по величині ягоди, ну, уступають її. І та ще і Саша кисла, да?
Кисла, прям кисла.
Прямо кисла, бачите, <laughs> тобто не годиться. Кажемо те, що бачите, такий здоровий широкий ряд, длиннючий, 50 метрів ряду, а вроді би зав'язано непогано, а от такі реалії. А вона кисла та й усе, і що тут зробиш? Ну, тобто отак от. А ця прямо капець, яка вона солодка і здорова. Здорова ж, та це не те слово. Ну, оце якось отак. Зараз буде друга обробка проводиться. Ну, не зараз, а вже сонце як сяде, тоді. Всім дякую за перегляд. А ми зараз будемо колотити біорост, готовий до другої обробки. До речі, не тільки біоростом Олександр, ну, ось почав працювати. І з окуром також він працював, вже закінчив. Баночка там одна пуста. От. Саша, який ти ще препарат ото, цей от Одеси, з Одеси використовував? Професійний профікалій, як він там?
Там профікада, по-моєму, то з калієм.
Бо я монофосфатом працюю, а Олександр пробує. Це ти перший раз ним працюєш?
А ні, другий рік.
Другий рік працюєш? А ну покажи цей каністру, щоб бачили. Просто щоб що це не просто слова якісь. Бо Бутилка ізокуру вже пуста, бо я її ще прошлий раз, як був у Олександра. Ось дивіться, я її ось взяв, дивіться, пуста, бачите? А цим ти теж, Саша, другий рік користуєшся?
Да. Все.
Ось ізокур. А, і ще щось є в тебе там? Ага, із Цезаром, да?
Ну, то інсектицид, то що.
Ось, дивіться. Оце отакою парою, це 2 роки. Це ти другий рік, да? Користуєшся? 2 роки ось користується. І якби нормально, воно ж ви ж участок то бачите. І зараз ось покажу вам. Ось, дивіться, бачите, я монофосфат калія приміняю, а Саша приміняє ось профіка. Ось такою формулою, дивіться, 10, 26, 45 калія, 25 фосфора, ну і 10 азота. Оце отак для визрівання лози. Так що показую, що у нас те, що ми розказуємо і показуємо, не розходиться слово з ділом. А ось вже бачок стоїть і ось стоїть біорост. Ось, бачите, це все, що ми тоді я одливав Олександру. Бітоксибацилін, біорост, суміш для наливу і оцей, дай Бог пам'яті. Ой, забувся, той босфаліар. Короче, ну, те третє, що я. Ось воно, бачите, поодливали оце. І от по 0,5 літра на 10 літрів. Ось зараз буде друге заселення. Оце якось так.
Это, сюда, сюда.
Ось, короче, бачите, почалась робота біоростом. Друге заселення. А запах якийсь у нього такий, блін, непонятний такий якийсь, необичний. Бачите, насадка щелєва, воно прекрасно робота, ну, обризкує. Та ні, от такого запаха і я б не цей. <laughs> Тут не ходив, не то, що клопиті. <laughs> Ну, коротше, отак ось вже сонце воно майже сіло, бачите, за горою, вже почти не видно. Ну, на небі не видно, тільки зарево стоїть. То Олександр зараз обробить. Оце другий раз. Оце ж вони приїхали, ну це якби пройшло, ну це сьогодні треті сутки. Ну так як собрали малину, все, що, і оце ж зараз обробляє.
Я в себе вже обробив. Ну, <laughs> і скажу вам по-чесному, що не то, що не подумайте, що я тут рекламую щось чи що. Ну, працює воно, ну працює. Що тут? Ягода наливається швидше. Красніша вона, ну, якби немає тих бубочок окремих, то їх було повно. А зараз вона якось повноцінно бере, бо Саша тільки почав, ну, оце ось другий раз. Я то вже в себе, ну, раніше це все робив. Як ото Антон показував у свого кума там, чи друга, чи у кого там де-то гектар малини. Отак і я ж подивився, думаю, а чого мені піти і не піти, і не обробити свою малину? Тим більше в мене ж є чим. От. І для експерименту. І я ще тоді почав з ним працювати і замітив, що да, воно працює, так як і на винограднику працює, так і працює і на малині воно, дає воно свої результати. Мене це устраює, так що якось отак ось.